Вітання всім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні ми поговоримо про доглядові засоби за шкірою. Перед тим, як розпочнемо, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. Зазвичай я не ведусь на всілякі штуки з Тіктоку, які обіцяють стопроцентний результат і дуже класне там зволоження, омолодження після першого разу. Але тут побачила дуже багато позитивних відгуків і вирішила протестувати. Цей ролер я купила ще раніше в Єві, обійшовся він мені досить недорого, і я коли почала тестувати, була приємно здивованою, тому що ця штука на літо може з легкістю замінити будь-який крем під очі. Приємна форма, компактний дизайн, металевий ролер, який видає достатньо продукту для того, щоб зробити масаж, але при цьому не, не так багато, щоб його було прям дуже відчутно під очима. Взагалі ніякого печіння, ніяких неприємних відчуттів не викликає. І в складі є алоє та колаген, за що величезний плюс цьому бренду. Мені дуже подобається металевий ролик, тому що він злегка охолоджує шкіру, і коли ви наносите цей продукт на зону навколо очей, то відповідно відчуваєте одразу охолодження і зволоження. Стосовно максимальної боротьби з мімічними зморшками, я цього сказати не можу, тому що ну, ви повинні розуміти, що будь-який косметичний продукт, він може лише підтримувати той стан, в якому зараз шкіра знаходиться, але ніяк не давати стопроцентну гарантію, що там буде зразу омолодження на десять років. Але загалом досить непоганий продукт, я вам можу його порекомендувати. Зараз у мене стоїть ось така умивалка від Under двадцять, це, наскільки я розумію, польський бренд. Хоча, знову ж таки, чому тут написано русняво, все, я, я не знаю. Але це активна пінка, яка йде для молодої шкіри. І тут також написано, що вона тестувалася на молодій шкірі, і тому не, не під, ну, я так зрозуміла, що вона не підходить для якихось вікових типів. Хоча зараз я нею користуюся і, в принципі, шкіру очищає, добре змиває залишки макіяжу, не є занадто сухою і гарно змивається. Має аромат, мені відчувається тут малина, хоча я би все-таки якось не... Полуничка тут пише, так, полуничка, малина. Хоча я би все-таки не звертала на це увагу, тому що я взагалі люблю засоби, які не мають якоїсь активної віддушки. Але, в принципі, тут пише дев'яносто п'ять відсотків компонентів натурального походження. Ну, на, на раз-два може згодитися. Для молодої шкіри, я думаю, це підійде ідеально. Для вікової, ну, вже таке собі, можна знайти засоби і покраще, які працюють. Хоча за її ціну тут тверда четвірка з п'яти. Тому, якщо, якщо хтось цим користувався, я бачила дуже багато відгуків на цю пасту в Тіктоці Under двадцять і писала, що дуже класний засіб. Але я чомусь її не купила, не знаю, якось вона...
Хочу показати вам декілька дієвих масок, якими зараз користуюся, і мені здається, вони ідеальні для літа. Перша маска – це доктор Санте Simply Clean. Вона дуже класно доглядає за проблемною шкірою. За рахунок того, що в складі є саліцилова кислота, А Х-кислоти і цинк, це йде не лише підсушування, але боротьба із проблемними ділянками. Оскільки в мене шкіра комбінована, є розширені пори, є чорні цятки, то ця маска допомагає це все прибрати і зробити просто рівномірний, плавний тон шкіри, який не, ну, не забруднений різними прищиками і чорними цятками. Стосовно недоліків, ну, це навіть не недолік, це те, як маска працює на шкірі. Вона починає пекти, вона починає стягувати шкіру, навіть пощипувати, але така її дія за рахунок того, що в складі такі агресивні компоненти. Маска дійсно працює, допомагає позбавитися від прищів, вирівнює тон. Я це переко-, я це на собі побачила, переконалася і можу вам порекомендувати. За своєю текстурою маска кремоподібна, за рахунок того, що у складі є глина, вона йде такого злегка зеленкуватого кольору, але е, ну, її потрібно зовсім небагато для того, щоб нанести на обличчя і е, зробити процедуру очищення. Е, маску потрібно змивати тоді, коли вона вже починає підсихати, і ну, взагалі-то скільки ви витримаєте, тому що вона дійсно дуже пекуча, але якщо порівнювати цю маску із зелену, яка йде із огірком, то мені все-таки ось ця маска подобається більше. Хоча я бачила на неї різні відгуки, як на мейкапі, так і на сайті Єви писали, що ця маска не дієва, що викликає почервоніння. Дійсно, почервоніння після неї може бути, але якщо, наприклад, вас таке лякає, якщо ви боїтеся так, ну, тестувати на своїй шкірі щось таке, то можете просто знайти якийсь інший засіб або підібрати щось від доктор Санте, але більш м'якої дії. Мені ця хардова маска підійшла, я її купую вже не перший раз, і вона в мене є в запасах, можу вам її порекомендувати. Роблю її раз в тиждень або через тиждень, тоді, коли бачу, що шкірі потрібно додаткове очищення. Я би навіть сказала, що тут є легкий ефект звуження пор. Те, що шкіра потім матова, це сто відсотків, і, в принципі, я цим засобом задоволена. Тому використовую його літом, особливо літом, коли шкіра потребує додаткового очищення від накопиченого жиру. Наступна масочка, знову ж таки, український бренд Sein, маска із цинком, вітаміном А, вітаміном Е, вітаміном Б один, Б сім, йде для очищення і відбілювання. Мені ця маска дуже подобається, об'єм стандартний, сімдесят п'ять мілілітрів, в неї знову ж таки кремова текстура, вона на обличчі також може підсихати, хоча в мене завжди, коли її наношу на десять хвилин, вона за цей час просто не встигає так нормально підсохнути.
Але шкіра після неї дуже приємна на дотик і дійсно матова. Ефект тримається не так довго, як би хотілося, але якщо вже починаєте робити якісь маски, то потрібно робити їх курсами для того, щоб побачити мінімально якісь зміни на шкірі. В принципі, для комбінованої, для жирної шкіри, для вікової шкіри ця маска підійде дуже добре. Єдине, що на зону під очі її краще не наносити, бо може злегка підпікати за рахунок того, що в складі є цинк. А так дуже дієва і дуже робоча маска. Я вам її також можу порекомендувати. Ще одна маска, яка мені сподобалася, але я не впевнена, що буду через неї повертатися в Avon. Це маска Avon Care, матуюча з екстрактом чайного дерева і і білою глиною. Маска дуже класно очищує шкіру. Я побачила просто такий ефект, коли мої пори стали більш згладженими, а тон шкіри вирівнявся. Звичайно, тут є ось цей ефект ейвонівських масок, коли аромат дуже сильний, але я думаю, це можна перетерпіти за рахунок того, що є дія, є результат, ну і відповідно тут у складі заявлено, що є чайне дерево, то за рахунок цього маска і така ароматизована. Має таку також кремоподібну однорідну текстуру, підсихає на обличчі, і коли маска вже підсохла, вона починає стягувати шкіру. Це означає, що її потрібно змивати. Після цього в мене навіть деколи буває таке відчуття, що взагалі ніякого зволоження не потрібно, шкіра вже достатньо зволо... достатньо заматована, достатньо очищена і вже не потрібно нічим додатково намащувати. Це просто таке відчуття комфорту. Мала ще маску із грейпфрутом з цієї серії, але вона мені не підійшла через те, що ну, взагалі я там дії ніякої не побачила. Мені здалося, що це просто крем-маска, яку, ну, я би навіть її і не змивала, тому що я змиваю, а результату немає. Можливо, її потрібно було лишати на ніч, але там заявлено було, що потрібно змити. Ось таке. Об'єм тут сімдесят п'ять мілілітрів, пише для всіх типів шкіри, але я би все-таки рекомендувала для, для комбінованої та жирної, тому що для сухої шкіри ця маска може бути занадто пересушуючою, бо все-таки вона матує і сушить. Тому для сухої шкіри я не знаю, чи варто таке купувати, це вже, ну, кому що подобається, але для жирної і комбінованої це просто ідеальний варіант. Хоча я маю підібрану основну лінійку, якою користуюся кожен день, я ще додатково іноді беру якісь засоби, щоб побачити якийсь кращий результат і, відповідно, якось більше доглянути за шкірою. Перше, що я взяла, це ось такий зволожувальний мезотонік, який йде для матування шкіри, і також він мені добре впливає на зволоження. Тут є і зволоження, і матування, два в одному. Якщо ввечері я часто його використовую, вдень я його практично не наношу, тому що в мене є основна лінійка інша. Але цей тонік від Беленди, він робочий, і також тонік зелений із цієї серії мезотоніків також дуже класно матує і доглядає за комбінованою та жирною шкірою. Я можу рекомендувати і цей тонік, і цей, але мені здається, що в зеленому в складі є ще АХ-кислоти, тому він буде більш агресивним, він йде вже там для боротьби з акне, з прищиками, з якимись віковими змінами, для відлущення шкіри.
То цей тонік направлений на зволоження. І, в принципі, він з ним справляється на ура. В мене це п'ять з п'яти. Улюблений продукт, який я періодично використовую для того, щоб доповнити основний догляд. Наступне, що я хочу вам показати, це <laughs> славнозвісний Хірудодерм, який я тестувала. У мене була вікова серія, і, в принципі, вікова серія мені не дуже сподобалася, тому що вона була якась занадто, занадто жирна, занадто ароматна і занадто недієва на моїй шкірі, але мамі ця серія зайшла просто на ура. Вона тими кремами користувалася і під очі, і також таким, це була фіолетова така наліпка, віковий крем, і сказала, що на наступний раз, коли в неї це закінчиться, вона захоче знову повторити власне Хірудодерм. Я ж взяла собі зволожувальний крем, і тут написано те, що він дійсно робить. Він зволожує. Живлення я не помітила, ефекту якогось матування шкіри, згладжування шкіри, вікових зморшок не помітила, але зволоження – це просто на ура. Цей крем дуже крутий в цьому плані. Іноді ввечері беру його після якихось масок або пілінгів, коли шкіра хоче просто якось себе додатково доглянути, додатково наповнити. І можу вам сказати, що цей крем – це просто знахідка, тому що він за свої гроші, а гроші там, ну я скажу, що невеликі, він, він дійсно працює. І достатньо невеликої кількості для того, щоб зволожити велику поверхню на шкірі. Аромат такий приємний, м'ягенький, не такий, як в попередньому кремі, в віковому. І шкіра після цього дуже приємна. Немає ефекту липкості, але зволоження ви відчуваєте практично з першого, з першого нанесення. Якщо, відповідно, користуватися ним часто, я помітила, що є ефект накопичення. Тобто, чим більше користуєтеся, тим більш зволоженою виглядає шкіра. А далі в нас основна лінійка догляду, яку я можу порекомендувати тим, в кого комбінована шкіра, в кого перші вікові зміни вже на цій шкірі. Мені здається, що цей догляд бюджетний, але дієвий. Він недорогий, його можна знайти на сайті Єва, можна купити в магазинах. Це бренд About. В мене тут є із серії із мексиканським кактусом. Дуже приємна лінійка, приємна в плані своєї дії на шкіру, приємна в плані аромату або його відсутності, і приємна тим, що у складі є активні компоненти, які впливають на комбінований і жирний тип. Тут зараз в мене є засіб для вмивання, він напівпрозорий і з такими цікавими часточками, які йдуть, ой, які йдуть для відлущення. Хочу вам показати і не можу сфокусуватися. Він як водичка, тут в мене вилилось трішки, але він має бути густіший. Хочу набрати. О, бачите, він такий е, тягучий і е, ну, піниться, я би сказала, що піниться так собі, піниться він, звичайно ж, на трієчку, піниться не так сильно, як би хотілося, але є часточки, які злегка проскрабовують шкіру, і я цей е, засіб використовую, він у мене тут з водичкою трішки, я цей засіб використовую просто як маску, як якийсь такий скрабуючий гель, і додатково ще потім беру пінку для вмивання, тому що ну, залишки макіяжу це ніяк не змиє, максимально там очистити шкіру від жиру цей засіб не зможе, але в комбінації із пінкою для вмивання досить-досить непоганий такий дует, який дає гарну дію. Взагалі бренд About мене дивує не лише кількістю продукції, а й тим, що за такі кошти ці продукти дійсно дають якийсь результат. Наступне, що я хочу вам показати, це тонер від About, яким я користуюся, ну, не так активно, як би хотілося. Тут видно, що використала зовсім небагато, але користуюся вже, скажімо так, якщо не так часто, як би хотілося, то стараюся робити це регулярно, там кожен через день там користуюся і вже бачу якийсь результат. Переважно наношу його зранку на очищену шкіру. Він йде для жирної та комбінованої шкіри, немає жодного запаху, не залишає липкості. І взагалі я би сказала, що це не тонер все-таки, а тонік, тому що тонер має якісь мати живильні в собі часточки, а тонер, тонік все-таки йде для зволоження шкіри. Далі після тонера я використовую емульсію. Емульсія також запаху не має, дуже приємна. Мені подобається те, що шкіра стала більш доглянутою, більш зволоженою і немає браку живлення. Тобто я, бачите, роблю такі більш очищуючі маски, а не для живлення шкіри. Загалом досить непогана серія, ніякого, ніякого відчуття такого липкості, неприємної стягнутості шкіри немає. Все досить, досить гарно, досить добре працює і, в принципі, бюджетно, недорого, але дієво. Тому, якщо у вас жирна або комбінована шкіра і ви шукаєте собі засоби на літо, то можете придивитися до цієї лінійки. Вона дійсно працює. Так, наступне, ще один засіб – це гель для зволоження шкіри. Я використовую його ввечері, тільки ввечері наношу. Зранку я наношу переважно або просто крем від Eveline, який йде з равликом, я вам рекламувала його в попередньому ролику, або наношу одразу праймер і тоді роблю макіяж. Цей крем, цей гель навіть використовую ввечері, він має таку приємну текстуру. До речі, до гелю в мене є трішки претензія. Претензія наступна: він залишає трошки липкості на шкірі. Прозора текстура, дуже легко розподіляється шкіра після нього, ніби силік... ну, ніби змащена силіконом, така гладесенька, дуже, дуже зволожена, але за рахунок того, що це гель, все-таки липкість тут є, і Ну, це не, я не скажу, що це погано, але було би краще, якби її не було, звичайно. Ну, вже як є. Добре розподіляється, гарно розноситься по шкірі, достатньо невеликої частинки для того, щоб зволожити таку достатньо велику ділянку і, в принципі, пори не забиває. Для мене це величезний плюс. Тут гарна сировина, добрий склад. Звичайно, в About є дуже багато хейтерів, тому що, ну, якби бренд бюджетний, може сировина неякісна, якісь там віддушки в складі, ще щось. Хочу вас запевнити, що в цій лінійці цього немає. Тут з віддушок це максимум, що може бути, це просто алоє, який такий має водянистий аромат, але загалом досить-досить непоганий і працюючий засіб. Звичайно, його потрібно тестувати. Потрібно тестувати тиждень, два для того, щоб побачити ефект на шкірі. Але гель дійсно працює. Він йде для зволоження. Ну, в мене ще я побачила ефект живлення, тому що я ніякими додатковими засобами не користуюся, а шкіра добре виглядає. Це не є антивікова лінійка, тобто з якимись віковими першими змінами засоби ці не, не борються, не, не дають якогось такого видимого ефекту омолодження, але зволоження і живлення також дуже потрібні етапи, тому не варто їх виключати. А оскільки ці засоби добре з ними справляються, то я користуюся ними надалі і сподіваюся, що їхній ефект на мою шкіру буде таким далі. Ось такими були мої доглядові засоби на червень. Дякую всім за перегляд. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто користується цією лінійкою, як вам, чи подобається, чи ні. Якщо не подобається, то чому. Я дуже дякую за те, що ви подивилися цей ролик. Дякую за перегляд.